Колектив обласного центру національних культур у місті Рені не перестає дивувати своїх шанувальників новими ідеями. Нещодавно у цьому закладі культури вперше відбулось незвичайне свято – Калинове. В цю пору року калина ще не дозріла, але в Україні був звичай. Саме у серпні, на Пречисту, дівчата збирали перші гілки калини з ягодами і несли додому.
Этими веточками они украшали не только свой дом, не только иконы, портреты и так далее, свои, э, украшали свои головки красивые. Они их еще должны были развесить под стрехой, как сказала Оля. Но что это, о чем это говорило? Это говорило о том, что девушка, которая развесила под стрехой ветки калины, она готова к замужеству. Значит, парни, которые будут проходить по селу, они, увидев эти ветки калины, они могут засылать к ней сватов.
Калина – це один з головних символів України, що має велике смислове навантаження.
Плоди калини стали символом мужності людей, що віддали своє життя боротьбі за Україну. Тому калина символізує мужність і незламність духу в боротьбі за незалежність рідного краю, благородний порив виборювати свободу і гідність нашої країни. У національній українській символіці калина уособлює дівочу красу і вроду, жіночість, сімейне благополуччя і достаток. Калина вважалась весільним деревом і була обов'язковою учасницею весільного обряду. Нею оздоблювали весільні караваї, весільні рушники, вбрання нареченої, щоб підкреслити її чистоту і дівочу невинність. Саме це означала калина у весільному вінку. Калина символізує материнство. Кущ – це сама мати, а цвіт її ягідки – це діти. Це також уособлення дому, батьків, всього рідного. Калина біля материнської хати – це не тільки краса, а ще й, звісно ж, наша берегиня.
В українців до калини особливе ставлення. Григорій Ляшенко розповів, як у середині минулого сторіччя, коли будувалась Кременчуцька гідроелектростанція, його село було приречено залишитись на дні водосховища. Батьки, що переїжджали на інше місце, взяли із собою кущ калини. На новому місці калина добре прижилась та дала багато паростків, які брали всі охочі.
Коли я приїхав на місто життя сюди, в Рені, Будучи теж у батьків там, я вирішив викопати один із таких сильних, этот, закрив, як сказати, ну, підготовив до транспортування і привіз сюди, в Рені, корінь, ну, паросток. Тоді я жив на вулиці Дунайська, двадцять один, там квартира моя була. І я посадив палісадник. Посадив цю калину, вона пішла, пішла, росла, от, цвіла. Прийшов час е, е, змінити мені місце життя знову тут же в Рені, но тут вот на, е, в этом домі болгарському на Карташова. Не мог я оставити її там. Знову я її викапую, перевожу сюди в палісадник е, на, до нашого дому сюди. Ну, не врахував я, звичайно, що в цьому палісаднику господинею, чи як назвати її, була вишня.
Калина – улюблений символ у творах багатьох митців.
Ця дощечка – це такий достатньо ексклюзивний продукт в обласному центрі національної культури, ексклюзивний продукт взагалі в Бессарабії, я навіть можу так сказати. Чому? Тому що вона приїхала прямо з Петриківки. Прямо з Петриківки, з рук майстрині, яка займається з дитинства цим різновидом розпису народного. Це Анастасія Кісіль, моя одногрупниця, ми разом навчалися в університеті, і вона от розказала мені ще під час навчання, що вона практикує петриківський розпис, бо вона сама з Петриківки. І пізніше, коли я почала, почала після університету тут працювати, я згадала про це. І от, власне, ми отримали таку дощечку.
Своєю творчістю порадувала й директорка Ренійського опорного ліцею номер один Євгенія Петрівна Кічук, яка плете гердани. Як бачимо, калинові мотиви виглядають дуже яскраво і змістовно. Про калину складено чимало віршів та пісень, а легендам про цей кущ просто немає числа. А ще калина – прекрасний продукт для приготування різноманітних страв. Червоні ягоди також використовують для приготування соусу для м'яса і риби. І, звичайно, з калини готують настої та наливки.
Хай цвіте червона калина, лихо згинуть воріженьки на вічні віки. Нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Гей!